Ми приїхали сюди, щоб зарядитися.
Це місце святе.
Приїхав і брат з Бельгії, і брат з України, і моя родина. Ми тут є.
Жебы наші горы чули, же свої прийшли.
Приїхав на ватру з Хмельницького.
Я з Тернополя.
Я закохалась в цей фестиваль.
Знаєте, бути лемком — це також модно.
Наша проща має дуже глибокий релігійний характер. Кожен з нас несе у своєму серці якусь рану, якийсь біль, якусь тривогу. Це все сьогодні можемо покласти у стіп Пресвятої Богородиці.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
В тым році 43. Лемківска Ватра в Ждыни єст ватром уродиновом, бо то в тым році святкуєме 35-літя обєднаня Лемків.
Тот огень, якый буде горів, то не лем огень през три дни. Тот огень мате взяти до себе до хыж, задбати о свою культуру, свій материнськый язык і все, щоб наше не пропало.
Ми переживаємо тяжкі дні великої боротьби за нашу незалежність. І за ту незалежність загинув наш герой Олег Барна. Сьогодні разом з усіма вихідцями із Лемківщини його ім'я почитували в пам'ять про тих, хто загинув. Ми відчуваємо ту біль родин, які втратили свою малу батьківщину.
В тата була дуже велика така мрія, ідея. Він хотів, щоб ми всі разом поїхали на Лемківщину. На жаль, за життя тата це не вийшло нам зробити. Ми, певно, досить символічно набрали землі саме на подвір'ї Де була колись хата дідуся, і вирішили привезти оцю часточку землі, часточку чогось рідного татові саме до нього на могилу.
Це місце святе для кожного переселенця, для кожного українця, котрого лемка, котрий був депортований з цих земель. Мої предки походять з села Завадка Риманівська, були депортовані в 1945 році. Це емблема 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Якщо подивитися на неї, побачите квітку едельвейс, квітка Карпат, квітка, яка виживає в найскладніших умовах каменю, погоди, але вона виживає і не тільки виживає, ще й дарує красу. І два топірці, які є символами звитяги – гуцул і лемків. Дуже символічно, що 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» взяла собі в основу якраз топірці, котрі прославляють велич воїнства гуцул, лемків, які боролися за свою незалежність, які боролися за збереження власної віри і власної говірки і мови.
Моя прабабця жила в Криниці. Їх перше переселили в Харків, а потім вони переїхали на Тернопільщину, в місто Монастириська. Моя прабабця також нас навчає гадати по-лемківськи та співанок. Також з тих часів моєї прабабці мені передалася ця сорочка старовинна і цей горсет.
На фестивалі в Ждині я вже вчетверте. Кожен рік тепер приїжджаю, тому що мені дуже подобається атмосфера, співи, танці.
Дуже важливим є те, що дуже багато лемків поклало своє життя за нашу неньку Україну. Щиро дякуємо організаторам даного фестивалю, що дозволили нам винести прапор полеглих героїв.
Всеукраїнське товариство «Лемківщина» всіх вас вітає і щиро дякує за запрошення на 43-ю Лемківську ватру в Ждині. І ми сьогодні привезли до вас нашу святиню, наш український прапор. Це не просто прапор, це символіка нашої виснаженої війною України, але вона непереможна, вона незламна. І на цьому прапорі виписані імена дітей, наших воїнів, хлопчиків, дівчаток, які загинули, які поклали своє життя за нашу волю, за волю українського народу. Ми хочемо подарувати вам як пам'ять про наших воїнів.
Це мій син молодший Валентин Ємбрик.
І він скрипаль, він вчився в Києві в академії імені Глієра і був дуже успішний. Але коли почалася ця зловісна війна, він говорив: все, що можна зараз робити, це тільки захищати свою батьківщину. Закінчив особисто сам курси по дронах. І він добровільно пішов через 10 місяців, 4 січня 23-го року. Була одна операція, п'ятеро командирів зібралися на обговорення це, і їх накрили величезним 1500 кабами.
Ми з Києва, ну, зараз мешкаємо в Варшаві у зв'язку з війною.
Мене звати Настя.
У Настюші бабця мала 3 рочки, коли вона була депортована. Була така операція «Вісла». Ми приїхали 6 березня 22-го, ми вже були тут. Це були одні з перших такі евакуаційні потяги для людей з інвалідністю.
Я досить рідко буваю на таких різних мероприємствах, тому завжди цікаво.
To chyba jest mój 17. raz na Watrze. Tam na scenie właśnie moja siostra zapowiada pomiędzy zespołami. Najbardziej mi się podoba sytuacja, kiedy wszyscy śpiewają, wspólne śpiewy i te śpiewy, co się odbijają od lasu do lasa, przez góry, przez doliny i ten śpiew się niesie przez całą noc i to w ogóle się nie kończy. Gdzie się nie pojawisz, tam ludzie śpiewają i to jest coś, co najbardziej mnie tutaj porusza i porywa.
Ми тут приїжджаємо вже черговий раз зі своїми дітьми. Це буде мій хіба 25-й моя участь в тій ватрі. Ми заснували фонд. Зараз нас є 70 дітей, і то є діти і польські, і українські, і діти з мішаних родин. Але найважливіше, що вони далі хочуть культивувати українську культуру, мову, вчитися. І це показує, що просто це є потрібне. При нагоді ми, організуючи школу, створили табір для дітей. І щороку 30, 40, останньо навіть 60 дітей брало участь в таборуванні. На 9 днів приїжджало до Білого Бору зі Щеціна, Гданська, Ольштина. Ми щодня по 2 години вчили їх українських пісень.
Розкажи мені, смереко, Чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко?
Закон про депортацію, він не дуже щось дасть лемкам, але ми хотіли просто справедливості. І цього добивався батько ще давним-давно, відколи створювалось товариство. І одною із задач, і ціллю, і місією товариства це було зробити все, щоб сказати правду, що ми не переїхали самі, що нас депортували. Пам'ятам, як перший раз ми приїхали до Польщі, і тато прийшов на то місце, де його была хижа. Хижі юж не было. На тым місці быв збудованый шпиталь. І він штоси ходив і глядав. Мі было 12 років. То быв 76-й рік. І я не міг зрозуміти, што він глядать. Але коли он підійшов до дерева і клякнув, і обняв його, плакала мама, плакав тато, плакав. Ну і мы, діти, тіж плакали, і слызы ся лили. А він гадать: «То є та сливка, яка росла у нас в саду, і по якій я лазив і збирав то вшытко». І, напевно, од того часу мі прийшло, же мы є лемкы, і мы ся не встидали ні єдної минуты од того, же мы є лемкы.
Ми стоїмо на своїй прадідівській землі, землі, де зарита пуповина нашого лемківського роду, землі, яка дає нам поштовх до збереження своєї ідентичності. Це той штифт, на якому ми маємо нанизати усе своє багатство лемківської культури. Це місце сили нашого лемківського нескореного гірського духу.
Лемківство — це є, по-перше, пам'ять. Пам'ять, яка передається нам з покоління в покоління від наших дідів, прадідів, кого ми пам'ятали, від наших батьків, з якими ми жили, і вони щоденно нам передавали ту говірку. Те все, що відбувалося під час депортації, ці всі жахливі речі, що творила совєтська влада, постійно розказували про ці чудові краї, де ми зараз знаходимося.
Моя матір, яка вже народжена в Теребовлянському районі, село Бенева, проте її рідна сестра і рідний брат, вони ось тут неподалік, біля міста Лісько. Так що моя мама має ці коріння. Світ біжить дуже великими темпами. І тому, власне, я думаю, ті події, в яких ми зараз беремо участь, Лемківська ватра, воно дає людям нагоду трошечки вернутися до своїх корінь, пізнати, ким я є, ким я можу стати і що я маю взагалі принести в цей світ, чим я можу поділитися.